Так. Після Нового року ГМи попередньої гільдії, тобто це Ляханя, Думхорх і Анубіс, вони перестали грати в гру. Точніше, вони перестали грати з нами. Ляханя пішов грати за Альянс, Думхорх і Анубіс почали грати там свою арену або в Сталкер, або якусь іншу штуку. Відповідно, за весь цей період, а це приблизно 1,5 місяця, я починав збирати десятки, всі, які ви бачили. Тобто це були десятки чисто виключно для вас вдіватись. Далі вони в якийсь момент домовились, точніше Starkus їм підкинув таку ідею, щоб вони дали мені права для набору в гільдію і дали мені права для того, щоб я типу далі почав робити щось з гільдією. Відповідно, що я і почав робити. Почав збирати людей, почав збирати 25-ки, в яких вони практично не приймали участь, або в яких вони заходили чисто тому, що вони хотіли кудись піти. І я їх всовував в ті 25-ки, тому що це вони, тому що вони ГМи і так далі. Хоча замість них слоти були, точніше, замість них були інші люди. Відповідно, ми вернулись до того, що гільда вже була повноцінно з великим онлайном, були люди, були рейди, були 25-ки, ми вже запровадили з цього тижня середи систему по ДКП, таким чином, що в нас були вже стабільні рейди по ДКП, перший лут по ДКП, і все було прекрасно, ми фактично відродилися. Але сьогодні вони захотіли обговорити всю цю систему, а конкретно вони, це Ляханя, Анубіс і Думхорк, хотіли обговорити, що свою, скажімо, роль в цій всій ситуації, яку вони собі придумали. Відповідно, їхня роль була така, що вони все ж ГМ-офіцери, і вони хочуть, скажімо, мати свої права в цій ситуації, відповідно, ставати на шарди і так далі, і тому подібне. І під час оцієї всього обговорення оцих от годинку назад, після нашого всього РТ, як ми все закрили прекрасно, вони почали висказувати свої, скажімо, відповіді на питання і переходити на особистості. В даному випадку вони назвали Костю піздаболом, Анкорда послали нахуй і сказали, що ті люди, яких я водив десятки, дурачки, і взагалі, що їм на ті всі десятки похуй і поїбать. А ще дуже смішно, що вони сказали перед цим, що велика там подяка Loggans за те, що він збирав 25-ки, все, бла-бла-бла. А потім, коли ми вже всі полівали, там лишились пару чоловік, вони сказали, що це взагалі все хуєта, і їм на це похуй. Тому отак от.
Угу.
Ну так.
Це для Рексіфанга і для Міті, і для тих, хто ще не зрозумів, що тут сталося. Відповідно, ми в свою чергу просто лівнули. Ну, я лівнув чисто через те, що люди почали переходити на особистості і обзивати людей інших, яких, причому, ну, я поважаю. Відповідно, це неадекватна поведінка, і з такими людьми спілкування ніякого не має бути. Нова гільда – це ініціатива Rokstar і моя. Тобто, по факту, ми просто створюємо для вас місце, де ви можете рейдити в українському ком'юніті. В першу чергу це буде виключно українське ком'юніті, тут не буде ніяких русаків, ніяких бугрів.
В крайньому випадку можуть бути якісь бурги тільки в тому випадку, якщо вони, типу, підтримують нас і Україну і так далі. Але це дуже рідкісний випадок. Русаків не буде, білорусів теж тут не буде, які б вони хорошими окремо не були, але їх тут не буде.